Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на першому турі, і ми продовжуємо, та. Тобто у нас ще тур не завершився, і сьогодні зіграють е, таке, знаєте, у нас протистояння італо-іспанське. Тож, е, зліва на екрані ви можете бачити туринський Ювентус, праворуч іспанський Вільярреал. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт, друзі!
Так, раді тебе чути, бо давно не чулися. Гліб зміг приєднатись до нашої студії. І ми, і ми поїхали до матчу. І перше таке питання до тебе. Що ти очікуєш від гри команд сьогодні?
Та, звісно, дві команди такі ем, феєрять, але ну тут, звісно, Вільярреал такий аутсайдер у цьому матчі. І мені здається, що все ж таки Ювентус забере свою гору або буде нічия.
Ну що ж, побачимо, як буде. Знову ж таки, команди серйозно налаштовані, навіть не дивлячись на те, що Вільярреал потрапив в складну групу, де є і Манчестер Юнайтед, і Баварія, і окрім Ювентусу ще і Барселона. Тож буде зовсім непросто. Ну і Ліверпуль ще в додачу сюди до цієї групи. І бачимо, Альянс Стедіум нас вітає в Турині. Ну що ж, сьогодні підтримка трибун буде важливою для Ювентусу, щоб перемогти в своєму матчі. Ну і давай перейдемо до складів команд. Я передаю тобі слово, Глібе, ми почуємо про Ювентус.
Е, на воротах у Ювентуса стоїть Войцех Щесний, зліва у них у захисті Олександр, справа Трент Олександр Арнольд. Два центральних Кулібалі та Де Ліхт, опорний півзахисник Кіміх і центральний півзахисник Тіаго Алькантара. Е, цей центральний півзахисник той, що вище, Луїс Альберто, зліва у них у нападі Роналдо, справа Неймар і центральний нападник Чіро Іммобіле. Схема на гру чотири три три.
Ну що ж, дякую, Глібе, що ти нам розказав про склад Ювентусу. А я перейду до складу Вільяреалу швиденько. На ворота грає Серхіо Асенхо. В захисті ліворуч грає Альберто Морено. Праворуч Рубен Пенья. Двоє центральних захисників. Ліворуч розташувався Пау Торес, праворуч Рауль Альбьоль. І в центрі півзахисту сьогодні грають троє центральних пів-, півзахисників. По центру грає Алекс Баенья. Ліворуч Грає Фер Ніно. І праворуч Ману Трігуейрос. І в нападі сьогодні троє нападників у іспанців. Ліворуч знаходиться Хаві Онтіверос, праворуч Жерар Морено і по центру Пако Алькасер грає в нападі у Вільяреала. Головний тренер команди, е, просив називати Юрою. Так, Юра у нас головний тренер. І схема на гру у Вільяреала сьогодні чотири три три теж, як і у Ювентусу. Ну, а у Ювентуса головний тренер, як завжди, Павло Лебедєв. Зараз м'ячем Ювентус. Неймар, але його зупиняють. Пау Торес.
Та й, до речі, таке цікаве протистояння аутсайдера проти команди, яка вже не раз така, вже не раз перемагала у нашому турнірі. І команда, до речі, Вільярреал дебютує у турнірі. І цікаво, що буде взагалі вона показувати футбол який. І це е, перший їх офіційний матч у, взагалі у нашому турнірі.
Так, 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 бо до цього команда не приймала участь. У нас був клубний е, товариський турнір. Але знову ж таки, зараз команда грає, ну, це в нас не товариський турнір, це, нагадаю вам, чемпіонат у нас проходить. У нас тут різні команди, є і сильні команди, є такі команди, як Вільярреал. Е, взагалі, ну, дуже багато очікувань від нових команд. Та й взагалі, я думаю, що буде цікаво. А там же, як все складеться, побачимо. Зараз е- Ювентус набирає хід. Була передача хороша на Чіро Іммобіле, але вона була засильною.
Ну, якось так. Трохи невдала передача була.
Зараз Каліду Кулібалі. Віддає на Джозуа Кіміха, Деліхт. Матіас Деліхт робить передачу на Неймара, але ну, засильно віддав. Хоча задум був непоганий. Пау Торес, Альберто Морено. Нагадаю, Альберто Морено грав за Ліверпуль. Такий гравець е- зі швидкістю і хоч і невеликого зросту, але доповнює це все своїми швидкими діями саме на лівому фланзі оборони.
Хаві Онтіверос.
Ну і, до речі, хочеться, хочеться підмітити, що коли зараз Вільяреал іде в атаку, у них залишається ззаду тільки три захисники, всі піднімаються чи в атаку, чи в півзахист.
Так, так. І зараз Хаві Онтіверос, подача! Ферніно! І Ману Трігуерос віддає. Пако Алькасер пробиває по воротах. Але Войцех Щенсни.
Але трохи невдало. Але і Вой-, Войцех Щенсний теж е, такий впевнено взяв м'яч у руки.
Неймар, Олександр Арнольд. Тепер же Ювентус розпочинає атаку. Олександр Арнольд, подача, але вона блокується. Буде кутовий Тяго Алькантара. Віддає Олександр Арнольд. Подача! І як же грають захисники Вільяреалу? Дійсно, команда серйозна. Навіть зараз бачимо точні передачі. сімдесят дев'ять на сімдесят п'ять. Тобто Вільяреал показує, що вони не дворова команда, як, можливо, хтось вважає. Зараз бачимо, Хаві Онтіверос робить передачу на Пако Алькасера, але Каліду Кулібалі грає у відборі. Ферніно. Далі вже не точна передача. Неймар. Може бути контратака вже. Чіро Іммобіле віддає на Кріштіану Роналду! І Серхіо Асенхо робить сейв!
Що це було? Що за гра від голкіпера
Давай подив-, подивимось повтори.
Вільяреала?
Міг забивати зараз Кріштіану, але якби не Серхіо Асенхо.
Пам'ятаємо, до речі, що, от як по мені, найкращі голкіпери турніру — це голкіпер Інтера і ще голкіпер, ну не знаю, голкіпер, як на мене, голкіпер Бар- Барселони, моєї команди, але це моя, це чисто моя думка.
На рахунок Саміра Хандановича я з тобою погоджуюсь. Дійсно, словенець виробляв щось нереальне. Навіть зараз ось вже матч Інтера минув, і який він там теж сейви робив. Тому всім рекомендуємо глянути матч Інтера з Байером, ви не пожалкуєте. Тяго Алькантара, Чіро Іммобіле віддає на Неймара. Неймар, Трент Олександр-Арнольд, Луїс Альберто, Неймар. Кріштіану Роналду може пробити! Знову Серхіо Асенхо!
Це, мені здається, навіть е, головний фаворит на те, щоб побити Хандановича по таким по сейвам красивим.
Ювентус все рівно продовжує атакувати. Роналду. Роналду проходить і може пробити, але Ману Трігуерос зупиняє.
Мене поки що у, мене у першому таймі дуже дивує гра Вільяреала.
Ну, перший тайм нуль нуль. Гості протримались. Як тобі гра новачків турніру?
Як вони поч... як вони почали грати, як вони цей грали в атаках, як захищалися, це взагалі безумие. І ще й гра їхнього голкіпера — це просто чудо.
Навіть по статистиці бачимо два удари, два в ствір у Ювентусу, один удар, один ствір у гостей сьогоднішнього матчу Вільяреалу. І хочеться сказати, що Вільяреал подобається, не дивлячись на те, що атак не було так багато, але як команда захищається, ну особливо ми зараз е, дякуємо Серхіо Асенхо за сейви, які ми побачили в першому таймі. Ну що ж, ми одразу рухаємося у друге, Глібе. Поїхали. Я надію, що гра команд нас е, буде продовжувати радувати. І бачимо, заміна Замбо Ангіса вийшов замість Алекса Баєні.
Та й, е, до речі, цікаво, як проявить себе і Ювентус, і Вільяреал у другому таймі.
Вже... Я не скажу, не скажу, що гра йде на нуль нуль. Тобто одна із команд е, може забити і можливості є.
Але от мені зараз ця гра схожа на гру ПАОКа та П С Ж. Там у першому таймі вони зіграли таку суху нічию, але атакували. А вже у другому таймі і одна команда забила, і П С Ж забив другим уже на останніх хвилинах, а ПАОК забив на шістдесятих десь так хвилинах.
Так, так, так. Там взагалі в матчі ПАОК П С Ж була дійсно високоякісна гра. Ну, особливо згадуючи кінець матчу, коли зрівняли рахунок парижани. І зараз Тяго Алькантара поки пробував по воротах невдало. Але Кріштіану Роналду віддає на Луїса Альберто! Луїс Альберто вже пробиває по воротах.
О. Але повз ворота пройшов м'яч.
Ну і що хочеться відмітити в тому матчі? Давід Оспіна, який е- зіграв весь матч досить-досить непогано. В тому голі там е- була допущена помилка, і я думаю, що Матвій Настасяк там брався за голову, е- теж можна зрозуміти, але, знаєте, як кажуть, е- винити постійно голкіпера, це, це знаєте, таке завдання, воно, воно досить делікатне, тому що не можна сказати, що голкіпер винен у всьому, коли, наприклад, є моменти, коли захист міг би допрацьовувати в певних ситуаціях. Зараз Вільяреал атакував, але діло не дійшло до удару. Чиро Іммобіле втрачає м'яч, Ферніно, неточна передача. І бачимо, вже шістдесят четверта хвилина, нуль нуль рахунок. Ювентусу навіть складно з Вільяреалом вдома. Тобто Вільяреал показує великі зуби е, туринцям.
Александро. Може віддавати. І так він і робить. Віддає Джозуа Кіміх. Тьяго Алькантара. Кіміх, Луїс Альберто, Роналду. Роналду віддає. Луїс Альберто, але не зміг м'яч повернути. І зараз Вільяреал має нагоду. Забо Ангуїса. Рубен Пенья віддає класну передачу. Пако Алькасер. І можна бити. Віддає Рубен Пенья. Подача! Але як грають захисники Ювентусу сьогодні?
Але ніхто не зміг пробити по воротах навіть.
Тобто, можна сказати, що дійсно захист цементує все, все по можливості. Але знову ж таки, один удар у Вільяреалу сьогодні в першому таймі був. Але зараз ще не кінець матчу. Ангуїса віддає Пако Алькасер. Б'є по воротах! Але Войцех Щенсни на місці. одинадцять хвилин залишається до кінця матчу. нуль нуль рахунок. Але гра активна. Подобається, що Ювентус грає на атаку. Вільяреал намагається виходити з оборони в атаку. Альберто Морено. Подача на Жерара Морено! Але на...
Але мені здається, е- до матчу Вільяреал все ж таки влаштовувала нічия, але от зараз, от по такій грі, мені здається, тренера, тренера Вільяреала, мені здається, більше влаштовує перемога по такій грі, як вони добре грали, не очікуючи перед цим матчем.
Чіро Іммобіле забиває гол! один нуль! Ювентус виходить вперед!
Чіро Іммобіле.
Все-таки забиває команда Павла Лебедєва вже майже в кінцівці матчу. І радіють трибуни.
Залишилося п'ять... Вільяреалу залишилося п'ять хвилин, щоб відігратися.
Тепер головне питання, чи піде команда Юрія в суператаку. Тому що треба забивати вже. І ось тут же сидіти в захисті, ну такий варіант вже не підійде. Подивись, яка атака була. Передачі. І Луїс Альберто віддав гольову на Чіро Іммобіле. І Іммобіле реалізовує моменти. Чуквезе виходить замість Хаві Онтівероса.
Але,
То...
але ж скільки Чіро Іммобіле дали простору?
Та, йому стільки простору давати не можна, бо цей нападник реалізовує дуже-дуже багато. Це ми бачили по клубному товариському турніру, який у нас був.
Досить такий е, агресивний нападник, і це хороша якість саме для його позиції.
Ну і зараз Ювентусу, зараз Ювентусу можна навіть не йти атаку, але все ж таки вони теряють м'яч. Зараз.
Зараз Вільярреал намагається зачепитися за м'яч, е- але не виходить. Чи...
Ну все, остання атака від Ювентуса, і можна вже казати, що вони виграли.
Зараз Серхіо Асенхо. М'яч піймав, вибиває і все, один нуль. Туринці перемагають. Ми вітаємо Павла Лебедєва з першою перемогою в сезоні. Вона була складна, але змогли досягти цього результату. Ну, хочеться сказати, що і Вільярреал сьогодні себе показав на досить хорошій хвилі. Команда по можливості створювала моменти. Знову ж таки, не вийшло їх реалізувати. Так, Глібе, як тобі гра команд взагалі? Що скажеш?
Ну, мені, до речі, сподобалась сьогодні гра е, Вільярреала, але це для них поки що засильний суперник. У них поки що не весь склад укомплектований, вони практично нікого не купляли у трансферному вікні. І як для такої команди це топ-гра.
Ну да, ми ще в ділі не бачили Андрія П'ятова і Євгена Коноплянку, які, нагадаю, перейшли до Юрія в команду. Але, можливо, ми їх побачимо вже в наступних іграх. Дивлячись, як вирішить головний тренер. Поки дивимось моменти, п'ятдесят сьома хвилина. Тяго Алькантара. Далі вже одразу вісімдесят шоста. Так, не скажу, що було багато моментів, але Ювентус зміг один із своїх моментів реалізувати. Ну і знову хочеться відмітити гру Луїса Альберто. Він що на товариському турнірі роздавав передачі і навіть забивав. І ось тут гарно віддав на Чіро Іммобіле, який відкрився під удар і реалізував свій момент. Та, статистика на ваших екранах: п'ять ударів, чотири ствіру Ювентусу, два удари, два ствіру Вільярреалу. Хоч
Я, до речі, хочу відмітити голкіпера саме Вільярреала, але в останньому епізоді, мені здається, він не винен, а винен саме захист, що він дав так багато простору Чиро Іммобіле.
навіть по успішним передачам бачимо сто двадцять дев'ять на п'ятдесят сім, да, Ювентусу більше було успішних передач, але давайте не забувати, що все-таки, ну, сьогодні Ювентус був номінально фаворитом матчу і, ну, та і можна, порівнюючи склади, все-таки поки що, поки що сильніше за Вільярреал. Але Вільярреал е, показав е, на, показав те, що, ну, потрібно, саме боротьбу. І дійсно ми побачили непоганий футбол від команди Юрія. І давай перейдемо швиденько до оцінок за гру команд. Чіро Іммобіле сім з половиною сьогодні отримав за гол. І за передачі бачимо навіть.
Ну, але й Лю- Луїса Альбе- Альберто хочеться відмітити, тому що він все ж таки віддав гольову передачу і взагалі провів хороший матч.
Хочеться сказати, що і сьогодні захист відіграв непогано Ювентусу. Де Ліхт, Кулібалі, три відбори у Кулібалі, два у Де Ліхта. В принципі, я скажу, що гра непогана від центральних захисників. Ну і Войцех Щенсний сьогодні теж надійно відстояв, хоч і було два моменти, але зробив два сейви, сейви важливі, ну, які не дали змогу Вільяреалу забити сьогодні. І давай перейдемо до Вільяреалу. І сьогодні Алекс Баєнія, бачимо, чотири з половиною. Ну, він не був сильно помітний. Сьогодні більше був помітний Ману Тригуерус, я б хотів би його відмітити.
Ну,
Серх... Серхіо Асенхо, звичайно, так, йому п'ять з половиною поставили тільки.
але чому, чому йому так понизили оцінку?
Теж не зрозуміло, можливо, за те, що пропустив, але там, ну, нема...
Ну, але все ж таки, скільки він зробив важливих сейвів, і, ну, мені здається, він в тому голі особо не винен.
Та-та, там питання більше до захисту, що вони саме, ну, не втримали Чіро Іммобіле, ну, як, за яким треба дуже-дуже сильно слідкувати. Так, і бачимо Пако Алькасер сьогодні. Два удари, два у ствір. Непогано, він сьогодні створював момент у Вільяреалу. Хаві Онтіверос, хочеться його відмітити. Жерар Морено був менш активним на фланзі, але Хаві Онтіверос сьогодні сподобався. Дійсно, сьогодні багато відпрацював саме на своєму фланзі. Теж можна поставити такий плюсик цьому всьому.
Ну, але м- мені здається, сьогодні скільки пахали всі гравці взагалі на полі у Вільяреала.
Ну що ж, теж думка приймається.
Та у Ювентуса теж.
Друзі, дякуємо всім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Дякую, що ти до нас завітав сьогодні. І зустрінемось з вами на наступних матчах. Тож не прощаємось і всім гарного вечора. До побачення.
Всім до побачення.